Нові заяви Кремля, кривавий удар по Дніпру, просування мирного плану Сполучених Штатів та гарантій безпеки, а також дії союзників і пропаганди. Лише три хвилини ви в курсі головного. Не забувайте про лайк, коменти і підписку. У Кремлі, посилаючись на план Генштабу, заявили, що новими цілями російських атак стануть об'єкти енергетики, залізничні вузли і місця зосередження резервів З С У. Пропаганда намагається видати ракетний терор за системну військову стратегію. першого грудня в день Росія вдарила балістичною ракетою по Дніпру. Зруйновані житлові будинки, є загиблі та десятки поранених, серед них діти. Рятувальники продовжували розбір завалів до ночі. Це черговий доказ того, що Р Ф цілеспрямовано б'є по мирному населенню. Країни коаліції рішучих завершили узгодження свого пакета гарантій безпеки для України. Тепер домовленості мають синхронізувати зі С Ш А. Еммануель Макрон анонсував найближчі ключові розмови з американською стороною. Формується каркас довгострокової підтримки України після можливої угоди. Спецпосланець С Ш А Стів Віткофф провів нову зустріч із секретарем Р Н Б О Рустемом Умеровим, обговоривши результати переговорів із президентом Зеленським. Вашингтон продовжує коригувати політичні параметри мирного плану. Зеленський заявив, що після останніх консультацій із американцями мирний план С Ш А став кращим, але питання територій залишається найважчим. Лише окремі його пункти щодо території обговорили шість із половиною годин. Україна наполягає на збереженні суверенітету і відмовляється від нав'язаних поступок. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган розкритикував атаки на танкери російського тіньового флоту у Чорному морі, назвавши їх неприйнятними. Анкара знов намагається балансувати між безпекою судноплавства й відносинами з Р Ф. За оновленими даними Генштаб, за добу ліквідовано тисячу сто десять окупантів, також знищено кілька танків, бронемашин, арт-систем та значну кількість безпілотників. Це показує високий темп виснаження живої сили і техніки ворога. Путін доручив створити вздовж кордону з Україною так звану зону безпеки, посилюючи мілітаризацію прикордонних районів Р Ф. Кремль готується до затяжної конфронтації, виправдовуючи її захистом своєї території. Трамп направив до Росії нетипову делегацію, переважно бізнесменів і близьких радників, а не класичних дипломатів. Такий формат переговорів викликає питання щодо прозорості і офіційності домовленостей. Начальник Генштабу Валерій Герасимов Росії знов заявив про успіхи на фронті, але не навів підтверджень. Реальна карта бойових дій цього не показує. Італія затвердила новий пакет військової допомоги Україні, до якого входять системи П П О, боєприпаси та техніка для зими. Україна переможе, Бог нам допоможе, всім триматися та мирного дня.